Привіт, вільні люди, дівчатка, привіт! Дивіться, що знайшла у Аврорі. Не повірите, це човники для фриволіте. В нашій групі там в Телеграмі дівчинка одна сказала, що вона купляла в Аврорі. Я прийшла і зразу знайшла. Хочу їх порівняти зі своїми звичайними човниками, якими я працюю. Тут в мене чергова праця на них. Дивіться. Цей човник, яким я працюю, наскільки я згадала, це 99%, що це так і є, це човник від поні, але не можу сказати це прямо от зі 100% вірогідністю, бо це було дуже давно, я можу не пам'ятати. Дивіться, перше, що кидається в очі, сама оця пластмаска, вона трошки товща. Є тут невеличкий отакий брак, який я спробую шліфанути, не знаю поки що чим, можливо, ну, я подумаю, <laughs> чим я це зроблю, можливо, якоюсь наждачкою. Так, розмір. Абсолютно вони ідентичні, абсолютно однакові по довжині. Ширина, ну, враховуючи те, що пластмаска у цього товща, можливо, тут навіть і менше нитки влізе. Треба спробувати, скільки тут намотається нитки, я ще спробую, вам скажу. Носик. У моєго човника поні носик трошки тонший, і цей так само таке враження, що ніби як недошліфований, тобто він буде чіпляти ниточку. Я не можу сказати, що він якісний. Мій гладенький оцей, прям дуже гладенький, і працюю їм вже багато років, дуже задоволена, ніяких проблем не було. Гладенький, гостренький. Цей не такий гостренький і взагалі аж ніяк не гладенький, тому його реально треба буде трошки шліфанути. Так, другий човник. Так само, бачите, тут має не зашліфовані такі штучки, не знаю, як їх правильно назвати. Так, ну, на носику нема таких виступів, але він також не такий гострий, як мій. Сходиться плотненько, тому думаю, що ниточку він буде тримати. Зараз я ще помірюю, скільки нитки на нього влізе.
Будемо бачити. І потім спробую щось ним сплести. Напевно, що візьму оцей поки що, щоб він мені ниточку не чіпляв. Подивлюсь, чи буде мені зручно оцим носиком підчіпляти ниточку. Так, зараз помірюю, скільки нитки на нього влазить. На отакий, на мій човник, отакий, приблизно 6,5, якщо 7, то це вже забагато, десь 6, 6,5 метрів. Отакої ниточки влазить. Так, зараз міряю і кажу вам. Так, от дивіться, дівчатка, ниточка тримається. Сюди влізло так само 6,5 метрів нитки. Можна ще намотати трошки більше, але тоді розширюються оці штучки, і він тоді не так тримає. Бачите? Що можу сказати? Пластмаска тут інша, вона якась більш легка, більш м'яка, не така, як на моєму човнику поні, але з нею легко працювати. Я взяла, звичайно, отаку пилку для нігтів і спиляла оці всі штуки, які мені заважали. Дуже легко. За один раз. Раз, і просто їх нема. Так що коштував він мені щось там менше, ніж 20 гривень. Я вже не пам'ятаю, чи то 17, чи то щось 19. Ну, коротше, щоб спробувати, або просто щоб мати такі в арсеналі на допомогу, я думаю, що це непоганий варіант. Користуйтеся. Все, якщо ви теж такі брали, купляли, пишіть свої відгуки, як вони вам. Все, всім па-па, побачимось в наступних відео. Дівчатка, маленьке доповнення, вирішила попрацювати зеленим човником і можу сказати, що в процесі роботи в нього розходяться пелюстки і з'являється відстань, бачите, яка помітна. Ниточку він тримає дуже погано, бачите, падає. Щось тримає, щось не тримає, он постійно падає. Тому можу сказати, що незручний він в роботі, але спробувати можна, так, щоб просто спробувати ним попрацювати або мати про всяк випадок якийсь додатковий човник, може бути. Треба спробувати, напевно, ще його нагріти якось. Та воно і так сходиться. Дивіться, я пальцями притисну, воно сходиться. Трошки починає наматувати більше нитки, то воно розходиться знов. Якийсь він такий нестабільний товариш, нестабільний.